Усім привіт, і сьогодні ми граємо з реальними людьми. І у нас тут катка вже закінчується. Е, Це погано, бо я тільки зайшов, а вона вже на кінці. Ну, будемо, значить, комбінацію. О, просто хедшот за хедшотом. Скільки воно вже одинадцять хвилин длиться. Я тільки підсоєдинився. Ноль кілів, бабла нема. Бо я тільки зайшов. І я не знаю, як це так вийшло, що два нуль, ой, два шість. Якщо терористи так добре зіграли. Ну, зараз на АВМ навряд чи хватить. М, не можемо. Але купимо цю штучку. Вона теж прикольна. Там є. Обережно. Проходимо. Пробігаємо. Беремо глок. Ось тут може бути АВМщик. Ах, ви ж. Зараз всі помремо. Добре, візьмемо, значить, поки що пушечку. Когось АВМ вбили. Так, я хотів би АВМ взяти, але я її тут не бачу. О, у чела є АВМ, який вбив нашого. Я туди якось боюся піти. Мене ж вб'ють. Це дуже точно, і він один. А, його вбили. Біжимо брати АВМ. Бистріше. А в кого вона була? Не в цього. Там. Ми не встигнемо. Але нам на неї, ну, трішечки п'ятдесят доларів. Долари, долари. А, ну мені тут нема що робити. Якщо я з АВМ, мене просто шотнуть. Ну і з АВМ можуть шотнути. Там вже я когось шотнули, ну ладно. А ні, не шотнули. Ну, все не дуже класно. Вбили нашого просто по хеду. З фігні. Я знаю цю пушечку. За п'ятдесят він мені дає, або що він мені дає. А нам треба, щоб він присів, а не скакав. Він скаче, я. Братан, сиди. Дякую.
Йдуть. Жив. Живи. Не помирай. Що ж ти робиш? Дурний. А! Я теж, блін, здох. Я по ньому не попав. Ось цієї штуки, яку я назвав погано, вони нас повиносили. Потрібно було йти за ними сюди. Тут вони порозносили усіх, ніхто не помер. Два в чотири, бомба стоїть. Це дуже добре. Я щось думаю, що наш я... Ну як можна було промазати? Ну, я на нього нічого не буду казати, бо я сам мазіла ще такий. Так, гранати його. Все, це наш раунд. І ми камбекаємо п'ять шість, так що ми зразу не зільємося. На жаль, вона не з начала почалася. Відео це буде не таке коротке. Ого! У нас є А В П. І навіщо я туди вийшов? Як я по ньому не попав, і він пішов. Просто потрібно було не йти сюди. А В М, я ж її вже не куплю. Ой, він якось странно калашников держить. А К сорок сім. Якось по-странному трішечки. Гранати теж. Всі по-другому. Дивись. Ось цей так держить, а ось цей так, а ось цей якось так. О, це він у нас, мабуть, найкращий игрок.
Блядь, долбоебы этот.
Ну, почти.
Удали ту игру нахуй, блядь.
Ага, він саме вбився просто. Він спригнув. Звідти там у нього мало хп було. О, вистачило. В нас шістсот доларів. І я не знаю, що нам робити, але я туди точно не піду. Я трішки почекаю. Окей. Або можна було просто закупитися швидко і спригнути. Вони не встигнули б нічого зробити. Я їх вже вбивав би. Але це трішки не так, як би хотілося би.
Я буду ось тут чекати. Там снайпер був наш. Пацани, не бігайте. Будь ласка. Та ще й бра. А, ну як так то? Нас зараз всіх вб'ють. Йде. Мінус. Мінус. Не такий я і нуб. Але все одно нуб. Два кіла в раунді роблю. А у нас бомба є? Нема. Навіщо ми сюди йдемо? А ну. Наш чел усіх добив. Красава. Дуже добре відіграли ми і він в цьому раунді. Ну, я, мабуть, затупив, що його не за АВП вбив. Того снайпера ще теж за АВП вбив, просто відреагував. Хедшот. Там ще один. Я бачив. Ще один хедшот. Пробіг. Ось зразу. Ось це зараз буде в нас куча проблем. Ось тут ще йдуть. Ах ти ж! Я чув, що вони йдуть, але в мене навіть не калаш. В мене АВП. Ну, відіграв непогано. Ще два кіла зробив. Це хотілося б, щоб ми злили, мабуть, цей раунд. Тому що я ще один раунд хотів би відіграти. Але відео вже довгеньке таке виходить. У нього якийсь странний приціл. Я собі поміняв. У мене стандартний.
Да ебал я вашу рот,
Ось тут, де ось.
киташники, блядь.
Все я. Помер. І ось тут просто такий замес був. Ось це я двоїх положив. На цьому, мабуть, ми будемо завершати. А на цьому всім пока. Пока.